Підписаний після нищівної поразки під Берестечком Білоцерківський мир був для козаків зовсім не таким вигідним, як Зборівський. Реєстр скорочувався до двадцяти тисяч, влада гетьмана обмежувалась київським воєводством, заборонялися міжнародні відносини, особливо з татарами. Незважаючи на згоду, Хмельницький не збирався приймати принизливі умови. У квітні тисяча шістсот п'ятдесят другого року в його чигиринській резиденції відбулася таємна рада провідних козацьких ватажків, на якій вирішили зібрати нове військо і відновити воєнні дії проти поляків. За кілька тижнів війська Хмельницького напали на тридцятитисячну польську армію, що розмістилася під Батогом на кордоні Поділля з Молдавією. Зіткнення відбулося фактично на території польського укріпленого табору, який розташувався на високому плато та просторій улоговині на правому березі річки Південний Буг. Східний кордон табору проходив по річці, а з іншого боку його оточували глибокі балки. Майже навпіл польський стан розділяла річка Батіг і так званий Кривавий Яр. Табір оборонявся низкою редутів, які частково з'єднувались між собою валами та ровом. У суботу, двадцять другого травня, біля польського табору з'явився син Богдана Хмельницького Тимофій з частиною козаків і татар. Вони нібито йшли у так званий весільний похід – сватати дочку волоського господаря. Зав'язався бій, у якому успіх був на боці козаків і татар. Богдан Хмельницький, довідавшись про початок битви, вирушив на допомогу синові і наступного дня, двадцять третього травня, підійшов під Батіг. Ще вночі козаки обійшли ворожий табір і, непомічені поляками, зайняли лісисті пагорби. Атака українських військ розпочалась у другій половині дня за кілька годин до заходу сонця. Незважаючи на щільний жовнірський вогонь, козаки оточили табір і відчайдушно штурмували укріплення. Положення поляків ставало безнадійним. Польське військо, дізнавшись, що Калиновський не думає відступати, збунтувалося. Паніку посилили пожежі, які охопили табір. Поки німецькі гармати за наказом Калиновського стріляли по неслухняній польській кавалерії, козацьке військо увірвалося до табору. Оволодівши ним, козаки пішли на приступ редутів, де закріпилися німецькі піхотинці, і до заходу сонця захопили їх. Вночі бій закінчився. Козацька перемога була повною. На полі битви та у водах Південного Бугу загинула більша частина польських вояків. Лише незначна їхня кількість зуміла перепливти річку, але згодом їх усіх повбивали повсталі селяни. В бою загинули сам Калиновський, його син, який був коронним обозним, Собеський та інші.
Козаки здобули п'ятдесят вісім гармат і багато військового спорядження. Щоб помститися за поразку під Берестечком, вони вбили всіх полонених поляків. Та Хмельницький розумів, що для успіху повстання необхідна надійна підтримка великої чужоземної держави. Однак платою за таку допомогу було визнання влади іноземного правителя. Хмельницький вважав зручним кандидатом на роль покровителя України турецького султана. Він був достатньо могутнім для того, щоб захистити Україну від поляків, і водночас надто віддаленим, щоб втручатись у її внутрішні справи. Відтак, у тисяча шістсот п'ятдесят першому році, після обміну посольствами, Оттоманська порта формально прийняла своїми васалами гетьмана та військо Запорізьке на таких же умовах, які мали Крим, Молдавія і Валахія. Проте через поширену серед українців ненависть до басурманів і внутрішні зміни в самій Оттоманській порті, ця угода так і лишилася нездійсненою. Значно популярнішим кандидатом на роль покровителя України був православний московський цар. Та, зазнавши тяжких втрат у недавній війні з Польщею, росіяни воліли почекати, поки козаки і поляки не виснажать один одного, і вже тоді вдатися до відповідних дій. Лише тисяча шістсот п'ятдесят третього року, коли українці почали погрожувати союзом з турками, росіяни не могли більше зволікати з рішенням. Цар Олексій Михайлович скликав Земський собор, який вирішив, що заради православної віри і Святої Церкви Божої государеві слід прийняти козаків під свою високу руку. Цар виряджає в Україну посольство на чолі з боярином Василієм Бутурліним. Для підтвердження серйозності своїх намірів тридцять першого грудня тисяча шістсот п'ятдесят третього року Росія оголошує Польщі війну. восьмого січня тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року на Переяславській раді було вирішено віддати Україну під протекторат Московської держави при збереженні основних прав і вольностей війська Запорізького.